Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось Часів Яр. Дивіться, таке відчуття, ніби просто будуть спостерігати. Не військові, ми не про військових, ми про політиків, про владу. Спостерігати, як буде ситуація розвиватись. Бачите, околиці вогонь. Ну, ми знаємо, що вже підходить ворог до міста. Там чомусь буде проблема, кажуть, пити хочуть наші хлопці. Нема ніякого ресурсу, відсутнє все. Багато хто там каже, що буде сценарій Бахмуту. Мені чомусь іде, що там або трошки по-інакшому місто збудоване, або щось інакше, що там, ну, дуже складно десь ховатись насправді, і як відкрита місцина буде. Зовсім інший тип вуличних міських боїв. Це не Бахмут. Чомусь мені так іде. Дивіться, що мене бентежить. Ми щось будемо дуже сильно просити. Надайте, зараз треба. А з цим будуть зволікати. І це буде такий момент, вистоїмо чи ні, дивимось. 2-3 дні дивимось. А що за сигнали від ворога? Що за сигнали від ворога? <clears throat> Дивіться, тут можливий або масована атака по областях, які поруч. Ворог буде тиснути. Дуже багато, занадто багато показує політики. Військові дії, а показує політику.
Ну, місто буде повністю зруйновано, ми це розуміємо. Часів Яр. Чи буде наказ відійти звідти? Є такий наказ. Він є, але поки тримають його, поки не дають. Але він вже, як знаєте, він вже є, його навіть, ну, він сформований. Чи є сенс тримати Часів Яр? Є. Його треба тримати. Там, на щастя, для нас, на горе для ну, Бог з ним, з їх горем. В них нема горя. <clears throat> Це може бути братська могила чомусь для ворога. Саме місто. Я так розумію, ворог туди зайде. Те, що я бачу, що він там і ляже. А чому так? Все, ми до чогось готові, а ворог ні. Не будемо лізти в плани ЗСУ, це не наше питання. Ворог буде намагатись якось щось оточити ще поруч. Це не про Часів Яр. Тут може бути така ситуація, що на фоні, на тлі багато інформації про Часів Яр, а ворог ще нам завдасть якоїсь біди. Хлопці поруч десь, дуже рядом, дуже, дуже поруч, в полон, в оточення. Не в полон, там полону майже не буде. В оточення. Дуже багато політики. <clears throat> Забагато. Ну, військові дії, то військові дії. До чого тут політика? Політики взагалі до чого? Часів Яр. Конфлікт. Часів Яр. Ну, тут страх того, що, дивіться, прям моторошно. Треба тримати, щоб до якоїсь там точки в місті вони не дійшли. Якщо вже дійдуть, то підуть далі. Там не дуже інформація. Гарно. Знову вода. Пити, пити хочу. Є укріплення, але недостатньо. Часів Яр. <clears throat> Ситуація може кардинально, дивіться, 2-3 дні чекаємо, може ситуація кардинально в наш бік змінитись. Є можливість якось правильно вибудувати захист. Це не політика, оце чисто військові. Але тут пуста біла карта, вона каже, Нам дадуть таку можливість, треба користатись. Щось може різко, при тому так, знаєте, як є така можливість різко змінитись на краще. Давайте за це, я не знаю, помолимось, щоб це здійснилось, тому що якщо ми цей момент упустимо, далі буде гірше. Подивимося ще потім, трошки пізніше.